Пацани, я його кільнув. Що? Там домик просто заспавнився. О, все, він упав. Там челік, йой, він підходить. А челіку вообще все рівно по ньому, що по ньому РПГшник стріляє. Чо, як я не попав? А, монахова база рухнула. Все. Так, присел. Так, от. Сюда! Давай, кіл, кіл, кіл. Бляха. <gasps> Нет. Ні, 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 я буду просто стрибати. Ні, він мене просто зараз вб'є. Ні, я не вспів. Ладно, є інший варіант, є інший варіант. Оце. Ну тут вже якісь пупсики є, йой. О, ну то значить давайте сюди. Просто тут викопаємо. І вони будуть тут і це спавнитись, і мені грошики приносять. Бачите? Не би могли всі тут заспавнитись, і все, і взагалі імба було. Нам треба знайти монаха все. О, все. Ща будуть грошики начисляти скоро. Опа! Перша ціль. Бляха, жалко, що я тільки по 20 урону зношу. Чел, чому ти такий бистрий? Не. Ого, ого, в тебе бронька. Ого, я не вмію так кіркою махати, чел. Ти що? Ай, все, мене вбив. Але бачите, спавняться якісь пупсики. Ну, то не знаю, що можна брати. Я і люблю стріляти просто, дивіться, так от. Непомітно, просто собі отак от. Пеу, ПРПГшив. Челік улетів і помер 50 грошиків. Я убив його! Я убив! Я убив його! Я убив монаха! Йоу! На... Я не попав, воно там все таке зразу було. Чел, чел, стоп.